Дійшло до того, що тепер аферисти за допомогою штучного інтелекту підробляють відеокружечки та голосові повідомлення. На кружечку ви, голос теж ваш. Ось так записуєте друзям чи родичам відео, а його можуть використати шахраї та ще й виманювати гроші у ваших контактів. На таку аферу потрапила і героїня нашого матеріалу. Все розпочалося з інстаграму.
Мені в інстаграмі написала дівчинка, вона пропонувала фотосесію, е, типу, безкоштовно пофотографуватися Києвом і прикріпила посилання на роботи в телеграм-каналі. В тому телеграм-каналі, значить, були всі російськомовні пости, були записані кружечки дівчинкою, яка розповідала про фотосесії, теж російськомовні. Вони, типу, моніторили, яким я банком користуюся, з ким я найбільше переписуюся. Вони підробили мій голос. Коли, наприклад, один із моїх колег не повірив голосовому, він там написав, що, типу, а ти можеш відео записати. Вони взяли мій кружечок, ось, один із, і скинули. Мені здає... Я не пам'ятаю, чи я в тому кружечку говорила саме ті слова, мені здається, що вони і підробили голос саме на кружечку.
Зробити фейкове відео абсолютно не проблема в наші дні, і буде це виглядати, ну, доволі так, знаєте, правдоподібно. Перевірити слід дзвінком.